Коли то голова вщент сповнена буде думок срібносивих, і бачити зможеш навколо красиве, себе розбачиш. І що є для тебе кращим? Саме зараз, саме для тебе. Якого побачиш насправді кольору небо, почуєш, як шумить поле, як місто. Побачиш, що все наповнене смислом і змістом, і спокій зрілий тебе берегтиме, а серце складатиме в рими все, що із нього виходить, бо ритмом свободи вільно життя по венах штовхає. Вільно. Взамін, бо ніц не чекає і благо дарує щиро, сповнене правди, свободи і миру. І десь колись обізветься інше вільне серце.